Середа, десяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Троє людей отримали травми, зруйновано швейну фабрику, пошкоджено автозаправку, транспорт, вибито вікна в навколишніх будинках. Такі наслідки ранкової російської атаки на місто Волочиськ, розповіли в обласній військовій адміністрації. Обстріл знову був комбінованим. Зночі терористи запускали шахеди, під ранок різні типи ракет. За повідомленням повітряних сил, в небі над Україною вдалося збити або подавити триста вісімдесят шість ворожих безпілотників, із них п'ять на Хмельниччині і двадцять сім ракет. Зафіксовано влучання двадцяти одного шахеда та шістнадцяти ракет. Під атакою перебували п'ятнадцять областей. Близько двадцяти російських Б П Л А залетіло у повітряний простір Польщі, повідомив президент Володимир Зеленський. Позачергове засідання виконавчого комітету відбулося напередодні у Хмельницькій міській раді. На ньому розглянули три питання порядку денного. Внесли на розгляд сесії зміни до бюджету двадцять двадцять п'ять. Основне – це підтримка сил оборони. Тож на пленарному засіданні депутати голосуватимуть за виділення коштів на придбання Б П Л А, РЕБ, Еф Пі Ві та іншого обладнання. Також у пріоритеті підтримка військовослужбовців, родин загиблих, полонених і безвісти зниклих. Крім цього, фінансування освіти, медицини та підготовка до зими. Члени виконкому погодили внесення змін до кількох програм. Це, зокрема, дасть можливість підвищити зарплати частині працівників закладів освіти, а саме медичним сестрам. З першого жовтня вони матимуть муніципальну доплату у розмірі двох тисяч шестисот гривень. Додамо, що чергова п'ятдесят п'ята сесія міської ради запланована на одинадцяте вересня, початок о десятій. За перебігом засідання можна стежити онлайн. Безкоштовне заняття з йоги відбулося сьогодні у ветеранському просторі. Влаштували його для жінок з родин військовослужбовців та ветеранів. До першого тренування долучились вісім учасниць. Подібні заняття планують проводити й надалі, якщо на них буде попит. Адже йога спрямована не лише на фізичну витривалість, а й на досягнення внутрішньої гармонії та емоційного розвантаження, кажуть у ветеранському просторі.
У мене протягом мого життя в моєму блокноті бажань завжди було пунктиком йога, йога, йога. Ну, воно так прописувалося з місяця в місяць, з року в рік, але чомусь ніжки мої туди не доходили. Хоча йога була потрібна, напевно, під час військової служби, от там вона би кожного ранку була просто must be. Але так сталося, як сталося. І ось мені зателефонувала Наталка, каже: Ір, каже, ми вас запрошуємо пробне заняття. Я відкриваю свій блокнот і ставлю галку. От воно все, піду, спробую. Тому в мене сьогодні таке, знаєте, я трошки тривожуся, позитивно тривожуся, того що здійснюється моя мрія.
Для мене є такі, знаєте, три етапи, які тренує йога. Це, <clears throat> ну, це, звісно, в першу чергу наше тіло, да, воно стає витривалішим. Чим більше ми тренуємо тіло, тим і, в принципі, ми психологічно себе тренуємо. Да. А друге – це е, наш розум, да, тобто це концентрація, фокус уваги, тому що здебільшого люди живуть дуже сильно в розфокусі. То ось, наприклад, йога, вона допомагає цей зв'язок відновити. І уміння відпускати, да, от через навичку прийняття, через навичку спостереження, через навичку відчуття свого тіла ми вміємо і, в принципі, відпускати, не тримати контроль. Да, тобто для мене таке йога, вона досить багатогранна. Тобто вона не тільки як фізичне навантаження. Я взагалі ніколи йогу не сприймала як спорт.
Дружин військовослужбовців з Хмельницької громади запрошують взяти участь у триденному ретриті за містом. Організовує поїздку ветеранський простір Хмельницької міської ради з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня. У програмі робота із психологами, обмін досвідом та відновлювальні практики. Захід безкоштовний. Аби долучитись, слід попередньо заповнити анкету за посиланням, яке розміщене на сторінках ветеранського простору у соцмережах. Дві сонячні електростанції загальною потужністю дев'ятсот кіловат в цьому році встановив для власних потреб Хмельницькводоканал. Про це повідомив заступник міського голови Василь Новачок. Обидві станції вже виробляють електроенергію, що дозволяє комунальному підприємстві суттєво економити. СЕС встановили за кредитні кошти. Позику водоканал планує повернути за три роки. Ювілейну виставку «Світло і тіні. п'ятнадцять років разом» презентували у Хмельницькому. Присвятили її річниці заснування музею-студії фотомистецтва. п'ятнадцять років тому колекціонер і фотограф Костянтин Жданов разом з однодумцями став ініціатором створення першого в Україні такого закладу. Зараз він є візитівкою міста і місцем, яке відвідують діти і дорослі, українці та іноземці, аби краще пізнати Хмельницький через мистецтво фотографії.
Цінність різна є для серця і для гаманця. Є дійсно ексклюзивні фотоапарати, такі як ФЕД, перший вироблений в Україні серійний фотоапарат. Коли відкривався музей, я виставив дві з половиною тисячі експонатів фотоапаратури. Зараз музей має більше двох з половиною тисяч робіт різних авторів, в різних жанрах. Ми можемо повести колекцію, показати сучасне українське мистецтво і не тільки, будь-де і будь-коли.
Музей чудовий, прекрасний. Я думаю, що є що показати гостям нашого міста. У мене завжди була така мрія, що місто Хмельницьке, на жаль, не має фортеці, так як має місто Кам'янець-Подільський, і мають багато обласних центрів. І так хотілося, щоб оцей центр старої Олександрівської в Проскурові, він мав отакі от куточки, якими би ми пишалися, куди можна привезти гостей, де можна показати, вкласти інвестиції в культуру.
За п'ятнадцять років це ми провели понад двісті п'ятдесят стаціонарних виставок у виставковій залі нашого музею. Ну і ми час від часу також проводимо пересувні вуличні виставки. Концепція музею не змінилася. Ми намагаємося популяризувати фотомистецтво.
Безкоштовний мобільний додаток «КультПро» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Новий сервіс дозволяє закладам культури анонсувати виставки, прем'єри чи концерти, а містянам швидко знаходити афішу подій. Проєкт реалізує Міжнародний фонд Івана Франка за підтримки Українського культурного фонду. Зустріч, під час якої відбулась презентація застосунку, стала майданчиком для обміну досвідом для працівників книгозбірень та закладів культури. Відкриті тренування влаштували сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард». Спортсмени демонстрували свої навички з боксу, дзюдо, самбо, бойового самбо, комбат, дзюдзюцу, фехтування. Загалом у Д Ю С Ш «Авангард» діти можуть займатися дев'ятьма видами спорту. Нині триває набір охочих долучитись до секцій.
Я ознайомилася, не знала, що є самбо, і не знала, що є бойове самбо. Е, Нам от прям всім класом дуже сподобалося дзюдо саме.
Провели такі відкриті тренування для діток з середніх навчальних закладів, які є поряд з нашою спортивною залою. Діти мали можливість подивитися тренування, змагальні вправи, прийоми, ознайомитися з тими відділеннями, які працюють у нас в спортивній школі. І ми е, мали можливість запросити безпосередньо діток до нас у секції в спортивну школу. Заняття з усіх видів спорту проходять не тільки в спортивній залі, який сьогодні проходив захід. Це і спортивний комплекс У М В С, це спортивний комплекс Хмельницького національного університету, спортивні зали політехнічного коледжу. Тобто наша географія спортивних залів І місць, де проходять тренування, вона широка доволі. І діти мають можливість, проживаючи в різних районах, займатися у нас в спортивній школі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!